Невідворотньо насувається річниця шоу авантюри під назвою «Декларування зброї», в якій М В С та Національна поліція, зокрема, намагаються переконати громадян добровільно задекларувати, скажімо так, знайдену зброю. Принагідно хочу нагадати, що, анонсуючи це законодавче непорозуміння, заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий повідомив: ми впровадили унікальний варіант і пішли шляхом декларування. В жодній країні ми не побачили такого механізму. Аналогів нет. Українська версія. І вже двадцять п'ятого листопада М В С буде змушено повідомити суспільству про свої досягнення протягом року на унікальній ниві декларування зброї. Ну, а поки офіційного звіту немає, подивимось на інформацію про декларування, яка надходить від обласних управлінь Національної поліції. Ось, наприклад, дванадцятого листопада, за два тижні до річниці декларування, Головне управління Національної поліції в Івано-Франківській області з гордістю повідомило про декларування фактично протягом року сто дев'яносто однієї одиниці зброї, серед яких сто одинадцять гладкоствольних рушниць, п'ять комбінованих рушниць, сімнадцять нарізних карабінів, дев'ять невідомо яких пістолетів і сорок дев'ять автоматів. Навіть якщо припустити, що всі задекларовані пістолети були справжніми, а не травматичними, в що мені особисто повірити важко, то бойової зброї в області задекларовано тридцять відсотків, а сімдесят відсотків, як ви бачите, це звичайна мисливська зброя. Ну, а середньомісячний показник задекларованої зброї по всій Івано-Франківській області сягнув нечуваних показників шістнадцять одиниць на місяць. Схожі результати демонструють і поліціянти Львівської області, в якій станом на двадцяте жовтня задекларовано сто дев'яносто дві одиниці вогнепальної зброї, дев'яносто дві гладкоствольні рушниці, чотири комбіновані рушниці, дванадцять нарізних карабінів, двадцять один невідомо яких пістолетів та револьверів, шістдесят три автомати. Якщо знову ж таки припустити, що задекларовані пістолети та револьвери були справжніми, а не травматичними, то бойової зброї у Львівській області протягом одинадцяти місяців задекларовано сорок три і сім відсотка, а мисливської, відповідно, п'ятдесят шість і три відсотка. Ну а середньомісячний показник по області складає сімнадцять з половиною одиниць зброї на місяць. Сумська область зі зрозумілих причин має більше показники. За одинадцять місяців в ній задекларовано сімсот сорок одиниць зброї, серед яких сто шістдесят три гладкоствольні рушниці, двадцять два нарізних карабіна, двадцять два пістолета різних типів, п'ятсот тридцять три автомата. Тож за одинадцять місяців в області задекларовано максимум сімдесят п'ять відсотків бойової зброї і двадцять п'ять відсотків зброї мисливської, а середньомісячний показник склав шістдесят сім одиниць зброї на місяць у всій області. Своєю чергою, київська поліція десятого листопада цього року просто повідомила про декларування тисячі трьохсот сорока шести одиниць вогнепальної зброї, не занурюючись в подробиці. Ну, просто щось задекларували.
Таким чином, вже можна приблизно уявити загальну картину, про яку нам повідомить поліція вже за тиждень. Я думаю, що результат буде плюс-мінус двадцять тисяч одиниць, з яких приблизно шістдесят відсотків буде звичайна мисливська зброя. Звісно, що подаватися ці ганебні показники будуть як потужна перемога та успішний успіх, але абсолютно всім зрозуміло, що на тлі мільйонів одиниць незареєстрованої зброї це просто краплина в океані. І єдиний висновок, який може бути щодо цієї ініціативи, це провал. Причому задокументований. М В С та народні депутати вчергове демонструють свою неспроможність контролювати обіг зброї, що в принципі вони роблять постійно. А якщо згадати, скільки на цю авантюру було викинуто грошей, то інакше, ніж марнотратством, це декларування назвати складно. Згадаємо рекламну кампанію. Рекламні ролики на телебаченні, в YouTube, борди та сітілайти по всій країні, ес ем ес-розсилки всім абонентам мобільного зв'язку. Ну, це реально десятки, якщо не сотні мільйонів гривень. А на виході двадцять тисяч одиниць, з яких більшість – мисливські рушниці, а не бойова зброя. Між тим, сервіс Open Data Bot, посилаючись на інформацію від того ж М В С, повідомляє, що протягом останніх трьох років в Україні було втрачено та викрадено понад чотириста дев'яносто одну тисячу одиниць зброї, з яких протягом останнього року, ну, року успішного декларування зброї з досягненням в двадцять тисяч одиниць, з обліку зникло двісті двадцять тисяч одиниць. Загалом впродовж трьох років розчинилося невідомо де понад сто сорок дев'ять тисяч автоматів Калашникова, сто тридцять п'ять тисяч мисливських рушниць. Розумієте масштаб катастрофи? І це тільки те, що зникло з обліку, вже не кажучи про інший багатомільйонний пласт трофейної та іншої незареєстрованої зброї, яка ніколи на обліку не перебувала. Яке в біса декларування зброї? Ви про що? І ще один момент, на який я хочу звернути вашу увагу. Ви помітили, що серед всіх показників кількість задекларованих пістолетів мізерна. Тобто пістолети взагалі майже ніхто не декларує. І в той самий час безжальний сервіс Open Data Bot повідомляє про те, що з обліку зникло понад двадцять одна тисяча тільки пістолетів Макарова та понад п'ятдесят тисяч травматичних пістолетів. Ну просто нема про що говорити. А знаєте, чому взагалі не декларують пістолети? Тому що коли громадяни заходять в будь-який зброярський магазин, вони бачать на вітринах справжні пістолети всіх світових брендів, але купити вони їх не можуть, бо вони продаються лише тим, кого нагородили зброєю. Розумієте? Тобто на очах у людей повним ходом функціонує прихований ринок нагородних пістолетів, кількість яких вже давно сягнула понад сто тисяч одиниць, а депутати з М В С пропонують людям декларувати зброю. Але, як ми бачимо, дурних немає. Тож я, звісно, почекаю на звіт про річні підсумки декларування від М В С, але вже сьогодні можу сказати те, що й казав раніше.
Припиняйте імітувати бурхливу діяльність та марнувати гроші жертв оподаткування. Без адекватного закону про зброю, з правом носіння пістолетів для самозахисту, всі ваші унікальні ініціативи приречені і виглядають, м'яко кажучи, кумедно. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.